У Пирятинському районному суді розглядають справу щодо вбивств непідкупного судді Олександра Лободенка та колишнього мера Кременчука Олега Бабаєва, які стались десять років тому. Мотивом обох злочинів стала міська телекомпанія «Візит», власник якої Олександр Мельник свого часу незаконно її приватизував, а мер Бабаєв прагнув повернути громаді міста. Винних в обох злочинах знайшли швидко, проте судовий розгляд справи тривав роками. Захист взяв на озброєння тактику затягування. Правовий саботаж тривав цілих десять років. Віра в справедливе покарання для вбивць майже згасла. Наразі в Пирятинському районному суді триває розгляд справи. Нарешті він дійшов до останньої стадії – дебати сторін. Незабаром буде оголошено вирок. Прокурор підсумував усі матеріали та докази і закликав суд застосувати до підсудних найвищу міру покарання – довічне ув'язнення. Таке рішення підтримали й потерпілі, а саме доньки колишнього мера Олега Бабаєва та батько і дружина судді Олександра Лободенка. Усі кременчужани прагнуть справедливості, суворого покарання винних. Нагадаємо, що один з виконавців убивств Ігор Пасічний щиросердно зізнався у скоєних злочинах і був засуджений Гадяцьким районним судом до десяти років позбавлення волі. Суд визнав, що організатором злочинів був Крижановський, який діяв на замовлення власника телекомпанії «Візит» Олександра Мельника. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.